Сідайте, будь ласка. Чудове прославлення Господа. Мені завжди подобається прославляти Його в піснях, в танці, але не тут. <laughs> І сьогодні ми будемо з вами читати Слово Боже, останню книгу Біблії. Вона називається «Откровення Івана Богослова», або ще у неї є назва «Апокаліпсис». Що ви уявляєте кожен раз, коли чуєте слово «апокаліпсис»?
Кінець.
Кінець? Може, щось жахливе, щось страшне уявляєте, так? Але книга «Апокаліпсис» – це радісна книга. Радісна книга для кожного, хто знає Христа. І це страшна книга для кожного, хто його не знає. Це блага звістка. З приходом Ісуса Христа диявол, він вже скинутий, а ми вже царствуємо разом з Христом. В той час, як ті, хто не приймає Його, вони продовжують бути під владою диявола. Знаєте, людям страшно визнати владу Христа, тому що доведеться тоді відмовитись від себе. А диявол обіцяє, ви будете як Боги. Ви самі будете вирішувати, що добре, що лихе. Хоча взагалі Бог вже створив людину по своєму образу. Ми вже як боги були створені. Тобто диявол нам пропонує все те, що ми вже мали з самого початку. Тепер я хотів би, щоб ви подивились на екран. Я хотів би запитати, чи знаєте ви, як називається ця галактика? Так, Млечний Путь або Чумацький шлях. А іспанською мовою вона називається Шлях Святого Якова. Цим шляхом йшли чумаки із сходу на захід, вздовж цього шляху, і паломники також йшли через всю Європу по цьому сузір'ю, яке називається Шлях Святого Якова. Є такий іспанський режисер Луїс Бунюель. Ось його портрет навіть. Він відомий своїми провокаційними фільмами. Він не християнин, знаєте, він в кінці свого життя навіть сказав: «Слава Богу, що я все ще атеїст». І тим не менш, один з його найвідоміших фільмів присвячений Ісусу Христу. Як би це не звучало парадоксально. І цей фільм називається якраз «Чумацький шлях». Це 1969 року фільм. І протягом всього фільму дві людини йдуть по цьому шляху. І вони зустрічають різних людей, і всі ці люди говорять про Ісуса. І в кожної людини своя думка.
І час від часу дорогу проходить сам Ісус з учнями. І кожен раз це різний Ісус. Але весь фільм – це всього лише пролог до фіналу. І таке часто буває у фільмах цього режисера Бунюеля, коли весь фільм – це всього лише вступ, а головна ідея в кінці. І в фіналі фільму йдуть двоє сліпих з палицями, шукають шлях, і тут вони чують, що повз них проходить Ісус з учнями. І вони починають кричати: «Ісус, син Давидів, помилуй нас, зціли нас». Ісус зупиняється, зцілює цих двох чоловіків, і вони прозрівають. І Ісус йде далі з учнями. А ті двоє постояли трохи і починають іти за ним, слідувати за ним. Але в руках у них все ще ті ж самі палиці, якими вони шукали собі дорогу, коли були сліпі. Тому що все своє життя вони довіряли цим палицям, так? І потім Ісус з учнями, він переходить через маленький якийсь струмочок, там переступає, йде далі, вони навіть не помітили цього. А ось ці двоє з палицями зупиняються, впираються в цей струмок, стоять і думають, чи йти далі, чи не йти, що робити. І потім один з них викидає свою палицю, переступає і біжить за Ісусом. А інший так і залишається стояти. Він так і не наважився перейти через цей струмок. І тут така думка в мене, те, що коли ми прийняли Христа, ми вирішили слідувати за Ним. Чи продовжимо ми надіятись на все те, на що ми надіялись в світі? Чи ми відкидаємо все і біжимо за Ісусом? Отже, це вам для роздумів така думка. Сьогодні ми з вами будемо читати текст з Біблії, з книги Апокаліпсис, Откровення Івана Богослова. Ми будемо читати вже останні розділи, 21 і 22 розділ. Чи пам'ятаєте ви, коли учні попросили у Ісуса «Навчи нас молитись»? Ви знаєте, що це були люди, які в своєму житті вони вже молились. Це не ті люди, які ніколи не молились, і тут раптово «Вау, ми хочемо навчитись молитись, навчи нас». Ні, євреї молились. Зараз буде слайд. Євреї молились по декілька разів на день. Вони молились, прокинувшись, вони молились перед їжею, вони молились коли руки мили, теж молились. Вони дуже багато молились. Все їхнє життя було сповнене молитв. І вони попросили Ісуса: «Навчи нас молитись». І ми всі знаємо, так, яку молитву Ісус їм сказав?
Отче наш.
Отче наш, так. Він дав їм молитву «Отче наш».
А знаєте, в останніх розділах книги Откровення, книги Апокаліпсис, Іван Богослов, він навчає нас також молитві. Молитві останнього часу. Молитві, яка повинна бути на устах кожного з нас, коли ми прокидаємось вранці, коли ми йдемо на навчання чи на роботу, коли ми дізнаємося, що щось відбулося хороше чи не дуже хороше. Ця молитва дуже проста. Ось вона. Тож, гряди, Господи Ісусе. Наступний слайд. Прийди, Господи Ісусе. Це молитва останнього часу. І ми з вами дуже часто молимося цією молитвою. Ми говоримо, тож прийди, Ісусе. Але не зараз. Ми додаємо від себе. Але не зараз. Тому що я ще не закінчив там університет, у мене тут робота, я хочу одружитись чи вийти заміж. Так, хочу заробити багато грошей, ще й купити собі щось. Тож, прийди, Господи, прийди, але трошки зачекай, ми говоримо. Головна молитва останнього часу – прийди, Господи Ісусе. Але ми їй так мало часу приділяємо, так мало уваги. В наш час ми часто чуємо проповідь про те, як зміцнювати сімейні стосунки, так? Як виховувати дітей, як правильно керувати фінансами. І це все дуже важливо, це дуже важливі теми також. Але це не все, що нам дав Господь. Великий суд, вічність, важливість благовістя. Ми завжди повинні про це також пам'ятати. Спрага небес – це те, що відрізняє благу звістку від психології. І мова повинна бути не про те, як нам краще і спокійніше жити зараз тут, на землі. Ми повинні розуміти, що наше призначення на небесах. І ще раз хочу повторити, прагнення небес – це те, що відрізняє благу звістку від психології. Але те, що навколо нас, це все важливо, це все нам дав Господь. Але це все, що навколо нас, це все має і світ, чи не так? І це єдине, що світ нам може запропонувати. Тому що світ прагне, щоб ми забули про небеса, щоб ми дякували Богу за них. Але забували про те, що написано: дбайте насамперед про Царство Боже, так? Та робіть усе, що Господь від вас вимагає. І тоді все інше Він неодмінно вам дасть. Тобто це все, що в світі, це лише додаток, це не головне. Якщо ми прагнемо мати тільки додаток, а забуваємо про головне, то ми попадаємось на крючок.
Тому що ми намагаємось втримати те, що неможливо втримати, і втрачаємо те, що неможливо втратити. Отже, книга Откровення, книга Апокаліпсис. Сюжет цієї книги приблизно такий самий, як і сюжет у фільмів Бунюеля. Тобто саме головне – це фінал. Найголовніше – це саме небеса, нестачу яких ми постійно відчуваємо в наших серцях. В перших розділах книги Апокаліпсис ми читаємо про вершників Апокаліпсису, так, які скачуть по світу. Вершники – це хвороби, війни, страждання. І це все є неодмінною частиною нашого світу зараз, так? І хочу нагадати вам короткий зміст книги Апокаліпсис. Все погано, все буде ще гірше. Але ми вже перемогли. І от в фінальних розділах книги Апокаліпсис ми нарешті бачимо поєднання обітниць, які дані церквам. Все це поєднується в трьох образах. В образі небес, в образі міста і образ храму. Ви знаєте, я думаю, ви знаєте, коли хтось помирає, як люди зазвичай говорять? Царство Небесне, так? Але потрібно розуміти, що якщо під Царством Небесним ми маємо на увазі загробне життя, то це не найкраще, що ми можемо побажати людині. І що цікаво те, що Ісус сказав також своїм учням, можемо прочитати в Євангелії від Матвія. «Істинно кажу вам, дехто з присутніх тут не впізнають смерті, доки не побачать Сина Людського, який йтиме в царстві своєму». Тобто Ісус говорить, у мене до вас хороша новина. Люди, які тут стоять, не потраплять у загробне життя. Царство Небесне – це царство Бога. І Ісус каже, що воно посеред вас. І знаєте, є, до речі, такі люди, які трохи невірно розуміють тут цю думку. Вони вважають, що Царство Небесне десь всередині, десь глибоко всередині їх. Вони говорять, мені не треба ходити до церкви, мені не треба спілкуватися з віруючими, групи учнівства не треба мені, поклоніння не треба мені, бо в мене царство десь всередині глибоко. Ні. Ісус сказав фарисеям, що Царство Небесне посеред вас. І Він вказував на себе. Ось я серед вас, отже, Царство Небесне посеред вас. І ви його шукаєте десь там в якихось світських речах, а воно посеред вас стоїть. І Біблія ніколи не каже нам, що ми підемо на небеса. В Біблії небеса приходять до нас.
І більше того, ми є частиною небес. Давайте прочитаємо також, що нам пише Іван Богослов в 21 розділі, перший вірш. «Тоді побачив я нове небо і нову землю, тому що ті небо і земля зникли, і море більше не існувало». Нове небо і нова земля. В книзі Апокаліпсис немає нічого нового, ви знаєте. В ній нам відкривається вже все те, що до цього нам вже відомо через пророків. А тепер в Ісусі нам відкривається реальний сенс всього. І це ми можемо знайти у пророка Ісаї в 60 розділі. «Не сонце вдень світитиме тобі, не місяць вночі сіяти буде. Господь для тебе вічним сяйвом стане. Твій Бог твоєю буде славою завжди. Це твоє сонце вже ніколи не зайде, ніхто не забере у тебе місяць. Господь для тебе вічним сяйвом буде, скінчаться дні усіх твоїх турбот». Амінь. І далі ми бачимо в книзі Апокаліпсис, 21 розділі, 23 вірш. «І не потрібно для освітлення ні сонця, ні місяця, тому що освітлювала його Божа слава, і ягня його світильник». Тобто це все, що було обіцяно Ісаєю за століття до цього, вже втілюється у Христі. І також ми бачимо другий образ – місто. Що таке місто? Город, ще можна сказати. Місто – це воно походить від слова огорожа, ограда. Знаєте, не кожне поселення було містом. Містом було поселення, яке мало стіни, де люди живуть разом. А як називаються люди, які живуть разом в місті? <laughs> Містяни, да, горожані. І Іван Богослов розповідає нам нове видіння про те, що ті 24 старці, які поклонялися в 4 розділі, тепер уособлюють 12 воріт міста, бо на воротах імена 12 колін синів Ізраїлевих і 12 стовпів цього міста. І пророки, і апостоли є основою і воротами цього небесного міста. Дуже цікаво, що в книзі Апокаліпсис числа вони мають не кількісне значення, а якісне. Тобто воріт 12, і вони як розташовуються? По троє воріт на кожну зі сторін світу. І якщо ви знаєте, то число 3 – це число Бога. Число 4 – це число Всесвіту, всього Всесвіту. І отже, народ Божий – це відкриті ворота для всього світу. Це виконання тієї обітниці, яка була дана Аврааму, про яку ми сьогодні забуваємо, до речі. Ізраїль – це обраний народ. Обраний за що?
Та ні за що. Просто так. Через віру, по благодаті. Бог обирає потомків Авраама через його віру. Трошки відійду від теми. Знаєте, коли Олександр Македонський засновував нову столицю, Олександрію, там вже була доволі велика діаспора євреїв. І в той час вавилоняни вони захоплювали Ізраїль, і багато біженців бігло в сусідню країну, в Єгипет. І там вони починали жити. І отже, Олександр Македонський завжди використовував євреїв в своїх цілях. Чому? Тому що євреї вони були грамотні, кожен єврей повинен був вміти читати Писання, тому вони всі були грамотні, в той час як більшість народів інших вони були не дуже освічені. І по-друге, євреї вони вели моральний спосіб життя. Вони підкорялись закону Мойсеєву. Тому, куди б Македонський не приходив, він завжди прагнув кудись в свою адміністрацію вставити євреїв побільше. Але ж це Східна Африка була. Звісно, що у місцевих жителів це не викликало якихось позитивних емоцій. Тому що євреї колись були в них рабами, а тепер вони стали як господарі. І знаєте, саме тоді, десь 3-4 століття до нашої ери, виникає велика кількість цих байок про євреїв, про таємну спільноту євреїв, про жертвоприношення, таке інше. І знаєте, що дивовижно? Що багато з цих байок, вони й досі в наш час живуть. Коли я працював в соціальній службі, я пам'ятаю, я ходив до людей, допомагав їм у них вдома, і я часто чув від людей, що вони вірять в цю таємну спільноту євреїв. Але яка в цьому таємниця? Світом править єврей. Вже 2000 років вся влада на небі і на землі дана йому. Це таємниця для тих, хто не хоче це визнавати, хто не хоче ставати частиною Божого народу. Адже у Христі ми всі Ізраїль. Насправді, більшість цих теорій народжується через те, що люди не хочуть приймати очевидне. Гріх, він зачиняє ворота. Пам'ятаєте, Ісус сказав в Матвія, 16 розділі, 18 вірш: «Збудую церкву мою, і сили пекла не подужають її». Ну, тут написано сили смерті, в іншому перекладі сили пекельні не подужають її. І багато людей розуміють цей текст, думаючи, що пекло, воно буде біжати там зі зброєю, атакувати Царство Небесне.
Але для пекла ворота – це захисна споруда. Воротами ніхто не атакує. Воротами захищаються. І ворота пекла, вони зачинені. І, до речі, Клайв Льюіс сказав, що вони зачинені зсередини. Тому що ті, хто там всередині, вони не хочуть виходити до Бога. А Ісус говорить, ворота пекельні не встоять. Моя церква все одно їх подужає. І пам'ятаєте, на початку книги Апокаліпсис ми можемо прочитати, що Ісус говорить, ось ключі, ворота вже не зачинені, мені Отець віддав їх. Знаєте, спілкуючись із невіруючими людьми, я часто чув запитання, чому в світі стільки зла, якщо Бог добрий? Якщо Бог добрий, звідки в світі зло? Це питання люди задають на протязі всієї історії. Давайте подумаємо, Бог є досконалим творцем, так? Досконалий. Його творіння, тобто, теж воно не може бути там на 50% досконале чи на 90%. Його творіння також досконале. І із всіх світів, який буде кращий світ, в якому буде свобода чи в якому не буде свободи? Звісно, в якому буде свобода. Але чи можлива свобода без можливості зловживання свободою? Ні. Це вже буде не свобода, тоді б Бог нас створив якимись роботами. Світ створений досконалим, тому в ньому можливе зло. Чи первісний світ був створений досконалим? Так. В ньому було можливе зло? Так. І тому воно трапилось. Тобто до гріхопадіння зла не було, але можливість зла була. І тепер, коли буде нове небо і нова земля, чи будуть вони досконалими? Так. Так, звичайно. Чи буде в них можливість зла? Так. Тому там буде і свобода. Але зла там не буде, тому що написано: і не війде туди ніхто з тих, хто робить щось ганебне або бреше, лише ті, чиї імена записані в книгі життя. Туди війдуть тільки ті, хто люблять Бога. Знаєте, люблячій людині не потрібно давати якусь інструкцію, що робити, що не робити, тому що любляча людина, вона сама буде боятися зробити щось, що може засмутити того, кого вона любить. Отже, гріх продовжує в нас жити. Ми живемо в цьому світі. І ми лише готуємось до небес. І гріх живе в нас проти нашої волі. Як апостол Павло пише в посланні до римлян: «Бо доброго, що хочу, не роблю, а чого не хочу, лихого, те роблю».
Кожен пастор може привести багато прикладів, коли йому не вдавалось робити щось добре. І я пам'ятаю, був такий випадок, коли одна жінка спитала у пастора, ну, не спитала, а просто підійшла до пастора і сказала йому: знаєте, я багато разів чула, що проповідники говорять, що вони грішники, але ви перший, кому хочеться повірити. В Божому царстві нас чекатиме остаточне звільнення від влади гріха. Хочу також прочитати третій вірш 21 розділу. «Ось Божа оселя з людьми, і Він поселиться з ними, і вони будуть Його народом, і сам Бог буде з ними, їхній Бог». І перше, що я пригадую, це скинія, намет. Пам'ятаєте, як слава Божа йшла за Ізраїлем через пустелю? І тепер ми читаємо, що це місто – це скинія Бога з людьми. І Він поселиться з ними, і вони будуть Його народом. Бог є любов, а любов – це не володіння чимось, це приналежність. Це не коли я хочу чимось заволодіти, а коли я хочу віддати. І Бог каже: я хочу бути вашим. Пам'ятаєте, яка перша заповідь, яку нам дав Господь? Я, Господь Бог твій, нехай не буде в тебе інших богів передо мною. Не тому, що я такий, що хочу володіти вами всіма, а тому, що я той, хто вивів вас з рабства. Я єдиний, хто дає вам свободу. І я хочу бути вашим. Приймаєте ви ці умови? Тоді я буду вашим. Отже, перший образ, який ми з вами пройшли, це небеса, другий образ – це місто, а третій – це храм. Храм – це місце присутності слави Божої. Отже, давайте прочитаємо 22-й вірш 21 розділу. «А храму я не бачив, бо Господь Бог Вседержитель і Агнець – то його храм». Якщо все місто і є святим святих, то який ще там потрібен храм? Іван Богослов повертає нас до пророцтв Старого Завіту. Те, що написано в Єзекіїля, 47 розділ. Давайте прочитаємо. «Тут я побачив, як з-під порога храму тече на схід вода. Ці води течуть у напрямку східної округи краю, спускаються на рівнину і потрапляють у море. Коли вони увійдуть у брудне море, його вода стане здоровою. Біля потоку на обох його берегах будуть рости різноманітні фруктові дерева. Їхнє листя не в'янутиме, а їхні плоди не переведуться, бо щомісяця дозріватимуть нові. Адже їх буде зрошувати вода, що виходить зі святилища. Плоди дерев будуть на їжу, а їхнє листя на оздоровлення».
Ви знаєте, Писання нам говорить, що ми з вами щасливіші, ніж ті пророки, які мріяли дізнатись, про що ж вони там пишуть. А нам вже це все відкрито. Це пророцтво нам в усій повноті відкривається в книзі Апокаліпсис, у 22 розділі, перший і другий вірші. Давайте прочитаємо. «І показав він мені чисту ріку живої води, прозорої, мов кришталь, яка виходила з престолу Бога і Агнця. Серед його вулиць із одного і з другого боку ріки дерево життя, що приносить 12 плодів щомісяця, приносить плід свій, а листя дерева для оздоровлення народів». Тобто це вже не просто вода, яка текла від храму і впала в Мертве море, і воно перестало бути мертвим. Це вода, яка тече від престолу Агнця. І з обох сторін дерево життя, дерево, яке було в Едемському саду. І листя вже не просто, щоб лікувати якісь хвороби, а для оздоровлення народів, для ісцелення. Слово оздоровлення, ісцелення, воно означає зробити цілим. Знову таким, яким повинен бути. Воно відноситься не тільки до фізичних хвороб. Коли ми хворіємо, то у нас в організмі щось порушується, так? Але у нас не тільки в організмі щось порушено, у нас ще порушено цілісність духа, цілісність нашої совісті, наших стосунків з Богом також порушено. І отже, листя для оздоровлення народів. Тож ми народ Божий, і завдання громадян Небесного Єрусалиму – оздоровлення народів. І, до речі, це єдина причина, чому ми досі з вами тут. Тому що Бог хоче бути присутнім в світі через нас з вами. Ми його представники. Як написано в другому посланні до Коринтян, давайте прочитаємо. Отже, ми посли від імені Христа, і тому, наче сам Бог просить через нас, від імені Христа благаємо, примиріться з Богом. Ми з вами апокаліпсис, ми з вами откровення Ісуса Христа для гинучого світу, якому це, до речі, не подобається. У вас є проблеми? У мене для вас погана новина, буде ще гірше. Ісус сказав, у світі зазнаєте страждання, але є хороша новина. Будьте відважні, я переміг світ. Будьте вірні і непохитні. Давайте помолимось.